Церемонія прощання відбулась біля будинку захисника по вулиці Шевченка. Біля труни шосткинця зібрались його родичі, друзі, знайомі, колеги, щоб віддати останню шану людині, яка виборювала мирне небо над головою своїх співвітчизників. Священник отець Сергій прочитав молитву по відпущенню гріхів рабу Божому Андрію. Молились присутні, щоб Господь оселив душу його, де всі праведники відпочивають. Після панахиди згадали основні віхи життя захисника.
Важко і нестерпно болять серця тих, хто залишається осиротілими назавжди, хто вже більше ніколи не загляне в очі рідній людині, не відчує підтримки, не почує поради, навіть по телефону. Світлим янголом-охоронцем став Андрій Камилов. Назавжди.
Андрій Камилов народився восьмого липня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Шостці.
Середню освіту отримав в міській загальноосвітній школі номер вісім. По закінченню школи вступив до Шосткинського професійного училища номер десять, де здобув професію електрика. З юнацьких років захоплювався спортом, віддаючи перевагу біатлону та хокею. Відслуживши в армії, почав працювати у сфері будівництва. Також деякий час Андрій працював на підприємстві «Фармхім».
Андрій був щасливим батьком і чоловіком.
Люблячий, турботливий, Андрій дуже любив своїх трьох доньок. Завжди мав багато друзів, був добрим та готовим прийти на допомогу. У дві тисячі вісімнадцятому році Андрій зустрів свою майбутню дружину Наталію, з якою жили разом, дружно, у злагоді, як кажуть, душа в душу. У Андрія залишилися доньки Олена, Вікторія, Альона та дружина Наталія.
другого березня дві тисячі двадцять третього року Андрій став на захист України.
двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року серце захисника зупинилося. Йому було п'ятдесят п'ять років. Шосткинська громада висловлює щирі слова співчуття рідним та близьким, всім, хто знав Андрія.
Прийшов висловити свою скорботу та вшанувати його пам'ять представник навчального закладу, де навчався захисник.
Війна забрала життя ще одного захисника. Загинув ще один випускник нашої школи. Сьогодні ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблого воїна. Андрій віддав своє життя, щоб жили ми, щоб жила наша держава.
Низький уклін тобі, Андрію, тобі і всім тим, хто загинув, захищаючи нашу державу. Пам'ять про вас завжди буде з нами, а ви будете вічним прикладом для підростаючих поколінь. Слава Україні!
Україна вистоїть, бо з нами Бог, з нами правда і велич наших воїнів-героїв буде прославлена у віках. Ми непереможні, бо ми будемо пам'ятати кожного. Вічна пам'ять і слава нашому воїну Андрію, який захищав батьківщину та кожного з нас.
Зі схиленими головами та на колінах присутні віддали останню шану загиблому захиснику. Квіти, мов сльози, лягли до труни. Скорботна тиша обірвалась тужливою піснею «Плине кача». Єднаючись у горі, траурна церемонія супроводжувала воїна до місця його останнього спочинку.